Вітаю вас з першим днем осені. Подивіться, яку чудову рослину я знайшла. Раніше я вам показувала вже цю медоносну чудову лікарську рослину деревій звичайний. Він має найчастіше білі квіти. Але от на звичайній природній луці, це, бачите, ніяка ні клумба, ні садок. Я знайшла рослини з рожевими квітами, отакого насиченого, гарного кольору. Саме відбором таких рослин люди вивели сучасні сорти деревію, які з успіхом застосовуються в садах природного стилю. Дуже гарна, невибаглива, витривала, декоративна рослина деревій звичайний.